В Івано-Франківську вшановували пам'ять історичної постаті Євгена Коновальця. До речі, одна із вулиць міста носить його ім'я. Урочистість приурочена 122-й річниці з нагоди дня народження Героя України. Ще студентом Євген Коновалець був активним учасником політичної діяльності. На початку Першої світової війни проявив характер національного борця. Полковник УНР, він зміцнював боєздатність республіканської армії під час громадянської війни. Був командантом УВО. Це нелегальна формація продовжувала збройну боротьбу за державність. Як засновник проводу українських націоналістів відстоював ідеали самостійності України у 20-30 роки минулого століття.
Сьогодні ми на цьому місці, де встановили минулого року пам'ятник Євгену Коновальцю, вшановуємо день народження провідника Організації українських націоналістів Євгена Коновальця. Цей чоловік є знаменний взагалі для українців, тому що після загибелі Української Народної Республіки, Західноукраїнської Народної Республіки, коли здавалося, що українська державність як явище зникло на тисячоліття, власне, Євген Коновалець створив спочатку Українську визвольну організацію, а потім організацію українського націоналізму. І ми, як спадкоємці цієї ідеї, сьогодні маємо можливість бути в незалежній державі.
Сьогодні в тій державі, що брали участь в визвольній боротьбі, є постаті, які заслуговують на вшанування. Коновалець, Бандера, Шухевич, сотні наших побратимів, які на Прикарпатті загинули 19 тисяч і 600 жінок і дівчат. За них не згадують.
Загинув Коновалець внаслідок спецоперації, проведеної органами НКВС СРСР щодо ліквідації поборників української державності. Похований в Роттердамі, Нідерланди. Вікторія Гордієнко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.